Завдання 8. Два візки масою 2 кг і 5 кг рухаються назустріч один одному зі швидкостями 2,5 метрів за секунду і 1 метр за секунду відповідно. Чому дорівнює сумарний імпульс цих візків? Ну що ж, стартуємо. Записуємо спочатку в скороченому вигляді умову цієї задачі, для того, щоб правильно дати відповідь на неї. Отже, у нас є два візки, давайте їх позначимо індексами відповідно 1 і 2. Отже, маса першого візка, записуємо в дану М1, дорівнює 2 кг за умовою. А маса другого візка М2 дорівнює 5 кг. Є? Рухаються назустріч один одному зі швидкостями. Швидкість першого візка записуємо 2,5 метрів за секунду. В1 дорівнює 2,5 метрів за секунду. А тоді швидкість другого В2 складає 1 метр за секунду. Є? Проводимо дві лінії. Ну що ж, у нас запитують, чому дорівнює сумарний імпульс цих візків. Імпульс позначається літерою P. Пишемо тоді P, ми будемо позначати сумарний імпульс. Гаразд. А ну що ж, давайте звернемося до малюнка, я його нарисував. Тобто у нас є два візки, які рухаються назустріч один одному. Нехай це в нас буде перший візок. Так, напишемо тут 1. Ну, відповідно, його швидкість V1. Нехай буде праворуч. Ну і є візок другий. Так, і його швидкість V2 направлена ліворуч. Ну і вісь ОХ я тут вже нарисував. Ну, так часто її праворуч приймають, хоч це не суттєво. Отже, приймемо, що нехай вона направлена праворуч. ОХ. ОХ. Гаразд. Ну що ж, за напрям усі ОХ ми вибрали напрям праворуч. Векторна величина, нагадую, імпульс. І взагалі-то, щоб його спроєктувати, ми дивимося, куди він направлений. Якщо в одному напрямку швидкість і імпульс, то беремо знаком плюс, а якщо у протилежному, то знак мінус, бо нам треба знайти сумарний імпульс. А сума імпульсів це не завжди дорівнює їхній сумі, бо сума векторна, це вектори. То в даному випадку у нас тіло направлено праворуч, а це ліворуч, то виходить, що імпульс у першого тіла буде додатній, а у другого буде від'ємний. Сподіваюся, що зрозуміло з рисунка. Ну що ж, отже, ми можемо записати і записуємо, що імпульс P в нашому випадку буде дорівнювати. Отже, М1В1 імпульс ми беремо знаком плюс М1В1. І з рисунка видно, що В2 назустріч не рухається, то буде протилежно, то пишемо мінус М2В2.
Є? Ну що ж, формулу ми записали, залишилося підставити і обчислити. Підставляємо і обчислюємо. Отже, записуємо, що імпульс P дорівнює. Замість М1 ми пишемо 2 кг, що множиться, швидкість V1 2,5 метрів за секунду. Так, додати, вибачте, не додати, відняти. Далі М2 у нас 5 кг, що множиться, а швидкість V2 у нас 1 метр за секунду. І це дорівнює. Переносимо. Так, 2, що множиться на 2,5, це буде 5. Які в нас одиниці кілограми, що множиться на метр за секунду. Відняти. І тут у нас вийде 5 помножити на 1, також 5 кілограм на метр за секунду. Виходить, що у цих візків, хоч і в них різна маса і різна швидкість, але імпульс у них однаковий. І якщо вони рухаються назустріч, то від 5 кг на метр за секунду відняти 5 кг на метр за секунду, це вийде 0. Отже, сумарний імпульс дорівнює 0. Якщо б вони рухались в одному напрямку, то ми б додали їх. Було б не 5 мінус 5, а 5 плюс 5. І було б 10 кг на метр за секунду. Але в даному випадку вони рухаються назустріч, буде мінус. Ну що ж, це дорівнює 0. Отже, записуємо відповідь. Відповідь. Отже, чому дорівнює сумарний імпульс P? P записуємо дорівнює 0. Так? І відповідь у нас тоді в наших всіх варіантах це Г. Є? Ну що ж, ось таке завдання на знаходження суми імпульсів, а це векторні величини. На цьому вправу завершено.